Вправа сто тридцять. На координатному промені позначте всі натуральні числа, які більші за п'ять і менші від десяти. Ну що ж, давайте так і зробимо. Перше. Давайте будемо зображати координатний промінь. Так, вибираємо колір, проводимо досить довгий промінь. Тепер позначаємо його початок. Як одиничний відрізок я візьму дві клітинки, у вас у зошиті це один сантиметр. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, добре, ми позначили натуральні числа від одиниці до одинадцяти. Зараз нам треба позначити числа, які більші за п'ять і менші від десяти. Більші за п'ять – це ось цей ряд весь чисел, а які менші за десять – це в цю сторону, які менші за десять. Між ними є тільки числа шість, сім, вісім і дев'ять. Як їх позначити? Ну, наприклад, жовтим кольором, давайте ми їх зараз позначимо. Ви можете обвести. Так, і окрім того, ми можемо також позначити крапочками їх на координатному промені. Отже, позначаємо тоді. Ну що ж, ось таке просте завдання на позначення чисел на координатному промені. На цьому вправу завершено.